Добрий день, шанувальники поезії. Поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки представляє вірші Вікторії Горлової «Віка Лі». Вона у нас вже була в нашому бібліопросторі А плюс, і ми продовжуємо знайомити вас з її творчістю. Віка Лі пише вірші англійською мовою. І коли ви будете переглядати ролик, то два вірша будуть англійською мовою і один українською мовою. Перший вірш має назву «Дороге море». Віка мені розповідала, що коли вона відпочивала на морі, то вона відчула, як море її лікує. Наступний вірш називається таким чином «Прагне вести себе доречно». Ідея в тому, що треба слухати свою інтуїцію і не зважати на інші якісь зовнішні думки. Тому що так відбувається у житті, що трапляються потім якісь такі негаразди, і ти себе відчуваєш якось так некомфортно. Ем, наступний вірш має назву «Таємна кімната». І там дуже така класна є цитата. Треба почати знайомитись зі своїми бажаннями. Вона її написала до Хеллоуна. Я у Віки запитала, а яким ти чином пишеш англійську? От як ти пишеш ці вірші? Бо для мене це так, як знаєте, дуже дивно. А вона сказала, я зразу пишу вірші англійською мовою. Все дуже просто. Вона приходила до нас у бібліотеку, у відділ документів іноземними мовами, коли, пам'ятаєте, у нас працював волонтер Кайл Колд. І там завдяки її, її, її підтримки вона почала писати вірші англійською мовою. І тут я хочу зазначити, що я вже переконалася, що дуже важливо у житті, коли поряд людина, яка може підтримати тебе, а особливо твій талант. Бажаю чудового перегляду.
Dear sea, please take all my fears to the depth of your eternity, to another reality. Remove my nervousness so that when I wake up in the morning, I won't get lost. Let me tell my own life story. Let me feel confidence in my words.
We are all desperate to be relevant. Putting gently a cup of tea too far from the table edge. Instead of throwing it away with pleasure, syndrome of excellent student based on desire to constantly hear improvement. Reality hurts without knife when this reality is entirely not yours. When pink glasses are falling down, you're finally getting closer to yourself. Not later. Now. Темна кімната. Вогонь гойдає силуети. Розширюється уява. Відчуття стають більш яскравими, хоч очі транслюють чорно-білу реальність. Настав час знайомитись зі своїми бажаннями. Дістати з архівів, змести пил в різні сторони, подивитися в обличчя, зійтися поглядом, зрозуміти, що нема нічого страшного.